Перша трійня в цьому році. У жительки Немовичів, що на Сарненщині, народилися два сини та донька. Це не перша вагітність жінки. Молоде подружжя вже виховує сина. За словами породіллі, коли дізналася на УЗД про трійню, була дуже здивована, адже в їхній родині ніхто не народжував двійнят чи тим паче трійнят.
Ну, для нас, звичайно, це був дуже великий шок, особливо для мене, бо в нас в сім'ї немає в роду ні двійні, ні трійні. Це в нас, можна сказати, і перша. І для всіх це була новина незвичайна така. Чоловік, звичайно, так само був дуже здивований. Я коли була на УЗД, то нам лікар зразу запитав, каже, чи у вас самостійна вагітність. Вже в нас є одна дитинка вдома, хлопчик у нас є, 2,8 хлопчику. А ось тут у нас тут таке <laughs> чудо випало. Зразу троє. Два хлопчика і одна наша принцеса.
Окрім того, це перша трійня за 2 роки і для Рівненського перинатального центру. За словами лікарів, торік таких випадків не було. Директорка перинатального центру Вікторія Єнікеєва розповідає, до пологів жінки готувалися завчасно. Жінка народжувала шляхом кесаревого розтину.
По статистиці в нашій області в середньому народжується одна трійня в рік. В нашому закладі ми раз на рік приймали трійні. У 23-му році, наскільки мені було відомо, трійня була народжена в міському роддомі. І в поточному році це перша трійня у нас в області, яка народилася знову в перинатальному центрі. Породілля почуває себе задовільно, можна сказати, незважаючи на оперативні пологи. Ну, а дітки, так як передчасно народжені діти. Їм треба трошки часу і терпіння, нам і батькам.
Малюки з'явилися на світ на 31-му тижні вагітності. Вага кожної дитини до 1,5 кілограма. Як зазначає медичний директор з неонатології Галина Ковальова, стан діток важкий, але стабільний.
Це є трійня, це багатоплідна вагітність, це є складна вагітність. Діти народилися передчасно, 31-32 тижні. Стан їх є важкий, тому що вони є недоношені, тому що вони потребують багато підтримки, дихальної підтримки, серцево-судинної, харчування. Вага не впливає, впливає термін. Термін зрілості дітей, готових жити самостійно без мами. Вікторія Миколаївна їх вилучила в мішочках таких, так званих, тобто в плідних оболонках. Тобто вилучались діти дуже-дуже бережно.
Наразі мама та дітки почувають себе задовільно. З іменами для своєї малечі батьки ще не визначилися. Сніжана Твардовська, Артем Шаула, телеканал ITV, Media Group.